Вітаємо в ефірі «Пряма мова». Сьогодні гість студії сьомого телеканалу Ольга Герасим'юк, голова Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Вітаю вас, Ольга Володимирівна.
Вітаю. Так, добрий день.
Доброго дня. Відомо, що вже 4 місяці в Україні діє новий закон про медіа, і які можна зробити вже зараз перші висновки щодо ефективності цього закону, як він позначився на діяльності в цілому нашої медіагалузі.
Ну, ми його дуже чекали. Цей закон ми чекали 10 років, за нього йшла битва, і я вважаю, що якби він раніше був ухвалений, то ми би мали трохи інші результати війни, тому що спершу йде в наступ інформаційна армія, а потім уже заходять війська, які от так і в Харків тут зайшли своїми танками страшними. Тому цей закон був би важливий тоді. На жаль, ми змогли, але Україна завжди щось може зробити, коли якісь буремні часи. Згадайте, коли була Революція Гідності, ми змогли суспільне мовлення нарешті. <laughs> Мали також зобов'язання перед європейською спільнотою, але в першу чергу перед собою. Так само і з законом. Він дався нам важко, але він, по-перше, був високо оцінений Європейською комісією. Напевно, наші глядачі чули, що ми спочатку отримали запрошення до кандидатства в Європейський Союз, а потім ми вже мали, ну, якби довести, що ми ці реформи виконаємо. І першою реформою, яку ми довели, блискуче, я вважаю, тому що із 10 балів у нас 9 була оцінка по цій реформі.
Майже максимум.
Майже. Вона блискуче була проведена. І дивіться, у грудні президент підписав закон. Зараз ми маємо серпень, перепрошую. За цей час ми встигли його проголосувати, встигли ми зробити дуже багато обговорень в громадськості, тому що цей закон передбачає, що громадськість зацікавлена, вона має брати участь у тому, щоб його там вдосконалювати. Нам треба було багато документів розробити, щоб це працювало. Цей закон дає можливість нам легше організовувати наше інформаційне суспільство, легші стосунки з мовниками, позбутися цієї бюрократії, чиновництва. На жаль, бюджет нам зрізав парламент. От ви чули, також було багато балаканини і непотрібних маніпуляцій, тому нам зрізали бюджет, але я наголошую, це не про зарплату йдеться, а про, наприклад, створення електронного кабінету, яким ми реєструємо всі наші медіа.
Тобто про необхідні речі.
Абсолютно необхідні речі, але ми не засмучуємося, ми зараз домовилися з Міністерством цифрової З Мінцифрою, і ми спільно працюємо, і цей кабінет буде створений. Бо ми дбаємо про наших ліцензіатів, про канали, про радіо. Ми зараз маємо регулювати також інтернет, онлайн, друковану пресу реєструємо. Тобто весь спектр медіа, який насправді є, він же ж не тільки з радіо і телебачення складається, як на початку століття, так? Тому цей закон нам дуже важливий. І за оцей час ми бачимо на кожному засіданні щочетверга до нас приходять наші ліцензіати і реєстранти і реєструються. Тобто, може, хто пам'ятає, було стільки багато скандалів, що онлайн будуть забороняти блогерів, будуть там блокувати. У нас зареєструвалися уже ютубери, зареєструвалися онлайн для того, щоб стати медіа, бо коли вони отримують реєстрацію, вони отримують офіційний статус медіа.
А що змінюється на практиці, коли отримується реєстрація?
Їм буде від цього тільки вигода, тому що це не обов'язкова реєстрація, це по бажанню. Я підкреслила просто, що люди почали це робити, оскільки вони зрозуміли, наскільки їм це зручно і вигідно. Тому що перед законом, якщо він буде порушуватися, звичайно, будуть відповідати однаково і ті, хто зареєструвався, і хто ні, тому що закон один для всіх. Але ми маємо тепер рівні умови для всіх. А от той, хто зареєструвався, вони, по-перше, отримують офіційний статус медіа. Це означає реєстрацію на різні заходи. Не просто скажуть, що ви приватна особа, йдіть, будь ласка. А якщо я медіа, у мене є реєстрація, у мене є акредитація, звичайно, автоматично. Ці люди зможуть брати участь в тендерах для того, щоб розвивати цей свій медійний бізнес. Вони будуть мати захист від держави. І люди це зрозуміли, бо навіть, ну, от YouTube, це взагалі така була, ну, в Ютубі абсолютно, ну, як і онлайн, як інтернет.
Вільний простір.
І сьогодні люди йдуть. Дуже багато зареєструвалося друкованих у нас медіа, тому що, звичайно, поки що на час війни це обов'язково. Ми повинні облікувати усі друковані медіа, які в нас є. Зрозуміти, скільки в нас журналів, скільки газет.
Та важко прорахувати навіть так.
Їх дуже важко взагалі було уявити, скільки їх, тому що, згадайте вибори. В цей час з'являлися якісь люди в спортивних костюмах із свідоцтвом журналіста, вони з'являлися на цих майданчиках де голосування і зникали. Зараз цього не може бути. Але під час війни ми повинні зробити цей облік. Причому ті, хто мав таку реєстрацію, вони безкоштовно це роблять, вони не несуть ніяких збитків, не зазнають. І знаєте, ми задоволені ще й тим, що люди при цьому в практиці показують, де є в законі якась недосконалість, де збіг, де треба якийсь інший закон припасувати до цього, чи навпаки.
І ця робоча група, яка працювала над законом, вона зараз над цим працює. І ми подаємо ці зміни туди, і ми всіх заохочуємо, всіх. І, звичайно, і глядача, і слухача також, через те, що це для суспільства, а не для когось іншого, щоб вони вказували на такі складні речі. І от сьогодні ми зустрічалися з медійниками Харківщини, ми почули багато речей, про які треба буде поговорити. Тому загалом, відповідаючи на ваше питання, я вже досить довго на нього відповідаю, а хочу сказати, що це дуже потрібна реформа, яка, я впевнена, дасть в першу чергу суспільству якісну інформацію. І це дуже важливо. Якісну, незалежно від впливу власників. Це була одна із, до речі, вимог Європейського Союзу, щоб приватний інтерес не переважав суспільний, як раніше було. Тому що власники вирішували, кого глядач обирає на виборах, так, через це.
Звісно, так.
А це була умова, і цей закон дає нам можливість. І захист від російської пропаганди і дезінформації у нас є дуже серйозні зараз для цього засоби. Ну і також, що я вважаю важливим, нам потрібно створювати толерантне суспільство, щоб у нас ніхто нікого не ображав за ознакою національності, раси, релігійних переконань там, і інших, які є чутливими. І ми над цим теж працюємо, і він дає нам можливість усувати ці взагалі відкриті які-небудь шпарки для того, щоб суспільство розтягували по кутках, як це робилося.
Про це будемо говорити ще окремо, а зараз більш практичне, як би мовити, питання. Відповідно до нового закону, до звичних телерадіомовників, про це ми вже почали розмову, в сферу регулювання додавались нові суб'єкти, тобто друковані і онлайн-медіа. А яким же чином Національна рада здійснює контроль за новими суб'єктами медіа?
Непросте питання, тому що це величезне поле, особливо якщо взяти онлайн, то інтернет, уявіть, море без меж.
Без меж.
І він завжди був не просто без меж, він був без правил. Всі, хто працював на телебаченні, радіо, знають, що є правила, є закон і є санкції, якщо порушать. А там можна було все. При тому люди заробляли на рекламі не менше, а то часом і більше.
А інколи більше.
І це нерівні умови для мовника. Отже, вирівнявши це, ми працюємо і на благо телебачення і радіомовлення, щоб всі були на одних. Тим більше, що кожен мовник зараз має собі і відео, і контент, так, і хтось радіо створює.
Контент <laughs> окремий.
Це така складна історія. Звичайно, ми не зможемо моніторити щодня усіх. Я, до речі, хочу підкреслити, що мова йде не про сторінку Фейсбуку чиюсь, чи про блог чийсь. Це окрема річ, тому що коли блогер прийде до нас і зареєструється як медіа, тоді він буде наш реєстрант. Тоді ми можемо його там, наприклад, промоніторити в разі, коли Чи наш моніторинг помітить, що там йде якась пропаганда, чи якісь такі порушення закону, чи отримаємо скаргу, а на це будемо орієнтуватися. Суспільство у нас дуже активне. І, відповідно, моніторинг теж буде проводитися, коли ми будемо отримувати такі сигнали. Що стосується друкованих, то наші функції тут обмежуються просто поки що тільки реєстрацією. Просто ми повинні їх облікувати. Але, ви знаєте, от зараз ми розмовляли з друкованими медіа Харківщини. У кожного є проблема. Зараз їх погано поширюють. А сьогодні, наприклад, на деокупованій території одразу треба дати газету, щоб там, де ще ми не пробилися з телебаченням, з радіо.
Там ще є ж проблеми з іншими мовниками.
Так, і газета для них великий, великий, великий порятунок, безперечно.
Головне джерело інформації.
Ми будемо, наприклад, говорити з Укрпоштою, яка теж проводить свою реформу, відповідно, вони зупинили це поширення, і для людей це проблема, для самих газет це проблема. Також треба допомогти їм друкуватися. Це ж і кошти, це папір, це багато. Словом, до чого я це веду? Національна рада не зобов'язана це робити, але ми регулятор, який опікується інформаційним простором. Ми сьогодні в нападі на російського агресора, і нам треба допомагати. Через те ми все це акумулюємо, будемо спілкуватися, і ми це зараз робимо із Кабміном, із відповідними органами. Ми робимо це і у іншому відношенні. Тому хочу сказати, що якщо говорити знову ж таки про закон, в якому всі дуже боялися страшну Нацраду, яка буде нібито цензором, так, орган репресивний, то я хочу підкреслити, що ми навпаки, і чого ми сюди сьогодні приїхали поговорити з медійниками, ми навпаки на сторожі інтересів мовника.
Тобто репресії, начебто. Да.
І ми сьогодні всі разом. Тому нам треба допомагати, і ми будемо вживати і вживаємо зараз усіх можливих засобів, всі наші контакти використовуємо для того, щоб це рухати.
Зараз ви торкнулися дуже болючого, як на мене, питання. Однією з важливих проблем саме на Харківщині є проблема нашого прикордонного місця розташування.
Так.
І звідки можливий прийом з території країни-агресора ворожих телерадіоканалів і ворожого контенту. Які заходи здійснює Нацрада для того, щоб протидіяти ворожому мовленню у прикордонних регіонах?
Проблема їхнього проникнення на нашу територію, вона лежить не лише в нашій компетенції, а в першу чергу компетенції спеціальних органів, котрі зараз над цим працюють. Треба розуміти, що це не зараз сталося. Це сталося протягом багатьох років. Вони торували цей шлях, вони закріпилися в мозку у людей через свої передачі ці і через спеціальну пропагандистську лінію. І відповідно і зараз, і вони з'являються, і з'являються, з'являються нові там якісь назви такі, і люди, звичайно, ну, вони страждають через отримання цієї інформації. Ми це добре розуміємо. І тому я хочу сказати, що тут є дві частини. Перша – це робота цих органів. І ми сьогодні обговорювали і з воєнною адміністрацією, і з обласними керівниками про те, що це відбувається. З силовиками ми сьогодні говорили. Я не можу це озвучувати, але повірте, що ця робота ведеться.
Зрозуміло.
З нашого боку Національної ради це турбота про те, щоб знайти тих, хто зараз піде мовити на прикордонній території, візьме тимчасовий дозвіл. Ми даємо тимчасові дозволи без конкурсів, без нічого, щоб люди туди йшли і мовили. Звичайно, є проблема отримання сигналу, тому ми співпрацюємо з концерном, щоб вони могли, ну зараз, знаєте, відбудовуються на вежі в деяких місцях, розбита інфраструктура, величезна проблема.
Це величезна проблема, величезна. Вони скаржаться на те, що вони просто власноруч це роблять і домовляються інколи самі.
Так. Так.
А взагалі, чим Нацрада може допомогти таким мовникам, які зараз приходять на деокуповані території, розпочинають мовлення, але їм не вистачає елементарних речей?
Так.
Учора мої колеги, вони казали, що радіо вони там запускали дротну, купували самі, тому що нічого немає.
Так.
Чим може в таких випадках Нацрада їм допомогти?
Так. Помогти. Знову ж таки кажу, що це не наша, ніби, не наш бюджет, тому що у нас ми не маємо на це права і бюджету не маємо. Але ми зараз ще в минулому році запустили такий опитувальник до всіх в Україні мовників, а особливо на прикордонні, щоб нам повідомили про свої потреби. В когось розбита інфраструктура, в когось бракує людей і є і зниклі, і загиблі, є багато сімей, які змушені були виїхати, є люди, які взяли зброю до рук, та, звичайно, менше людей працює, контенту немає. Все це ми вивчаємо. Ми цей опитувальник, зараз у нас, знаєте, 700 телерадіоорганізацій дали ці відповіді. Що ми робимо з цим? Ми з цим йдемо до іноземних партнерів, до донорів і намагаємося з ними домовитися про адресну допомогу. На сьогодні, наприклад, з ЮНЕСКО у нас вже зроблений такий проєкт, ми маємо тільки якось забрати. Там вони обладнання для радіокомпаній приготували, щоб допомогти, там мобільні спеціальне обладнання. І ми вже знаємо, кому воно має піти. Нам треба вирішити формальності з Міністерством закордонних справ і з доставкою, безперечно. Так, ми зараз, я особисто розмовляла з керівником румунського нашого партнера, теж регулятора, який запросив від нас перелік потреб і буде розмовляти з прем'єр-міністром Румунії. До речі, скоро буде у нас засідання там у них в Бухаресті, і я сподіваюся, що ми вже матимемо такі. Тобто ми в цьому відношенні намагаємося використовувати всі наші можливості. У нас є проєкт говорити з тими країнами, які будуть брати під опіку свою певні області для відбудови. Харківщину також, я думаю, хтось, я зараз не знаю, чи хтось затвердив уже за собою це.
Ну, Є такі вже процеси, є там багато обговорень на цю тему, міськрада займається цим дуже плідно.
Так. От ми хочемо, щоб медійна складова була туди включена, щоб ми могли допомогти медійникам. Ну, знаєте, є і різні інші. Нещодавно ми, наприклад, нагороджували головного рабина Києва, який своїм коштом допоміг закупити обладнання для сумської одної компанії, в якій треба було прокласти наново ці всі комунікації. Він просто зібрав особисті гроші і це зробив. Тобто і таку допомогу ми також підтягуємо, але дуже вдячні, підтримуємо. Власне кажучи, по Харківщині у нас теж є великі плани.
І питання таке технічного плану, можна сказати, до війни ми майже вже попрощалися з аналогом.
Так.
Аналогове мовлення визнано несучасним, і ми вважали, що це вже в минулому, воно нам не потрібно. Але за час війни ми стискаємося з тим, що в деяких районах, окрім аналогового мовлення, іншого немає і в найближчий час, здається, не буде. Чи є надія на збереження та продовження аналогового мовлення?
Ну, я поясню, а чому від аналогу відмовляємося. Звичайно, прогрес в світі, і від нього всі відмовляються. У нас іще є зобов'язання перед сусідами, де ми повинні звільнитися від аналога, і тому було таке рішення. Але щодо прикордонних територій є виняток, і аналог буде збережений для прикордоння настільки, наскільки він буде необхіден, тому що люди повинні приймати цей сигнал. Ми зараз ще маємо інший варіант підтримки. Ми зараз оголосили конкурс на участь в новому мультиплексі. Мультиплекс – це для глядача це така, ну, спеціальний розподільник, як простір, звідки виходять канали.
Простір.
Так, ну, він обслуговує, оператор такий. І це державний оператор, який нещодавно вже був введений в дію. Він має трохи інший спосіб поширення сигналу. Для цього треба... І, до речі, по Харківщині, ми конкурс ще тільки оголосили, ще туди ніхто не зайшов, але по Харківщині ми дозволили тестове мовлення на прикордонні, щоб ми могли оцінити, ну, охоплення.
Ефект від цього.
Так. Ну, коли запускали і комерційний оператор, в якому ми всі зараз працюємо, теж спочатку ніхто не знав його охоплення, практика показує. Але буде і комерційний, і державний, і це вже буде допомагати.
А якщо говорити про сучасний, про цифровий сигнал, теж є райони, де він не проходить, де з ним проблеми. Чи є можливість і сподівання на те, що ця проблема буде найближчим часом вирішена в позитивному форматі?
Ну, це ж, бачите, це питання якраз теж охоплення, або хоч приватний оператор, який завжди обслуговував і казав, що Україна майже на 90 чи на 100% охоплена. Це не зовсім так, бо це пов'язано із рельєфом в деяких областях, і з іншими проблемами, які унеможливлювали доступ до цифри. Тому над цим ми будемо працювати. Ми Це трохи не наше, але побудова, нові передавачі і все це в співпраці з нами. Це не зовсім Національної ради, так би мовити, відповідальність, це комплексні.
Ну, тобто такі більш комплексні питання.
Ми разом працюємо, бо ми вивчаємо охоплення, ми там зацікавлені в певних дослідженнях, щоб ми розуміли, куди треба це проводити. Зараз війна дала нам, поставила перед нами нове завдання. Нам потрібно вивчити той простір інформаційний, яким він є наразі, після того всього, що з нами сталося, і яким він буде. Скільки треба буде нам мовників, скільки треба буде радіо, скільки телебачення. Взагалі інтернет сьогодні взагалі виходить на перший план, так?
Звісно, і конкуренцію складе неабияку.
Конкуренцію величезну, в ній треба буде виживати, можливо, хтось буде переформатовувати. Це називається конвергенція, <laughs> таке слово.
Красиве слово.
І ми також зараз конвергентний регулятор, бо ми всіх тепер регулюємо і вивчаємо це все. Це зараз те, чим ми займаємося.
Скажіть, а чи зобов'язані комунальні медіа перереєстровуватися у публічні, які особливості цього процесу існують на сьогодні?
Зобов'язані, і закон це поставив. Це допомагає комунальним медіа бути незалежними від влади. Треба сказати, що не скрізь влада щаслива через це, через те, що фінансування лишається від органу влади, наприклад, так? Але орган, який перереєструється, він має створити таку наглядову раду, яка і буде фактично на сторожі редакційної політики, незалежності. Вони там будуть укладати угоди з владою на скількись відсотків, де вони будуть співпрацювати в певних питаннях. Але ця наглядова рада, вона складається із одна частина – це громадськість місцева, а одна частина – це представники тих фракцій, які в цій громаді обрані у владу. Так? І частина громадськості на одну особу більша, ніж ця. Це для такого контролю громадського.
Для балансу певного.
Так. Тому зараз це викликає багато питань. Хтось каже, де ми наберемо стільки, там, хтось каже, що ми не хочемо, це про владу в деяких місцях відмовляються, до речі, тому що нащо їм фінансувати те, що не буде повністю їхнім паркетним мовником. От. Але це ну, і не тільки вимога Європейського Союзу, але, в принципі, це хороша річ для свободи слова, для незалежності. І нам треба буде усвідомити це, владі треба усвідомити це, що з пресою треба співпрацювати, з нею треба комунікувати, вона не є слугою. Тому Це треба робити.
А якщо говорити про проблеми медійників, не секрет, що зараз на місцевих телерадіоканалах значно поменшало працівників, і також є проблема бронювання співробітників для того, щоб ефективно могли працювати і телебачення, і радіо, доносити ефективну інформацію.
Так.
Чи може Нацрада допомагати чимось у цьому питанні?
Про це ми розмовляємо майже в кожній прикордонній, особливо області, тому що, що стосується всієї України, то, знаєте, в Національній раді теж є квота, наші чоловіки, поки що тільки чоловіки, жінки ще не пішли, але теж пішли в лави ЗСУ. Ми також маємо це робити. От, а і по Україні так само. А що стосується прикордонних мовників, прикордонних провайдерів, які забезпечують інтернет-зв'язок, які забезпечують оголошення тривоги, які забезпечують оголошення про набір у ті ж самі спеціальні війська в бригади. Це все необхідність. І ми добре знаємо цю проблему. Ми знаємо, як важко людям, коли там троє працює і з них двох забирають. Як можна забезпечити тоді це все? Відповідно, ми це обговорюємо і з обласними воєнними адміністраціями. Ми були вже в Сумах, у Чернігові, сьогодні ми тут працювали. І є проблема в тому, що у спеціальну постанову Кабміну внесли великі канали, а місцеві не внесли. І ми якраз виділили саме прикордонних наших колег і наполягаємо на тому, щоб це стосувалося лише тих, хто на кордоні. Ми вже в переписці вже кілька місяців із Кабінетом міністрів, і з Міністерством економіки. Ми поспілкувалися з РНБО, які також знають цю проблему. У нас була нарада у Офісі президента із паном Кулебою, який опікується регіональною політикою, і ми це питання загострили. Я не хочу сказати, що ми вже перемогли, тому що дуже багато є нерозуміння в якихось місцях, десь небажання, десь бюрократії. Це треба знову тепер працювати з МКІПом, де змінився керівник. Ну, зараз тимчасово виконує обов'язки.
Звісно.
Днями буде зустрічі з ними, я буду це проговорювати. Ми вже підготували рядок, була нарада з Генштабом, з Міністерством економіки, який нам вже відмовив у цьому, але ми наполягаємо. Допоміг прем'єр-міністр, щоб була така розмова. І ми внесли вже пропозицію, як треба змінити постанову, щоб вона стосувалася саме ось цього питання, про що ви говорите. Тому що Тому що дехто повинен зрозуміти, що ці люди на війні також, що це війна, яка не те, що не менш важлива, це війна страшна, інформаційна, тому там мають бути бійці.
Зрозуміло, дякую за відповідь. І насамкінець ми маємо ще буквально там 2 хвилини. Яким ви бачите у майбутньому медіапростір в Україні? Яким ви, на вашу думку, повинен бути, ну, можливо, сподіваємося, вже після закінчення війни?
Я сподіваюся, що це буде якісний медіапростір, тому що цей закон, який ми ухвалили, він на те й спрямований, щоб люди отримували якомога більше перевіреної, незалежної від думки власника, від вкладених грошей у те чи інше медіа, перевірений контент. Звичайно, нам треба буде зрозуміти, скільки нас лишиться, <laughs> так, скільки нас буде, якими ми будемо. Я хочу також бачити цей простір і сподіваюся зробити все для того, щоб він був якомога більш технологічним. Тому що ми сьогодні на планеті країна, яка захищає взагалі всіх, ми повинні мати простір, який так само відповідає саме ось цим високим стандартам. Тому, звичайно, нам доведеться всім перебудовуватися. І регулятору, звичайно, ми теж у себе перебудовуємо роботу і переставляємо людей, і функції так само. Я хочу, щоб справді ті високі технології, які зараз є, а сьогодні штучний інтелект, між іншим, диктує все.
Виходить на перший <laughs> план.
Так. І він так само, як дуже корисний для розвитку і для прогресу, так і дуже страшний.
І дехто вже побоюється. А ви як ставитесь до штучного інтелекту?
Ну, так і ставлюся, що я вважаю, що його переваги нам потрібно поставити на службу суспільству, тому що це і розвиток економіки, це все. Це візьмімо навіть наші можливості в цифрових платформах. Це все штучний інтелект. З іншого боку, він дуже активно використовується для маніпуляцій, для створення таких токсичних речей, для залякування. Це все теж є. І у нас на перший план тут виходить питання етики, яке тут і буде багато чого вирішувати. І це питання не лише українське. Я зараз беру участь у дуже багатьох конференціях на Заході, де дуже серйозно це обговорюють, тому що штучний інтелект сьогодні вранці ти стаєш і ти за його велінням обираєш, що ти поїси, куди ти підеш, яке ти кіно подивишся. Сьогодні всі дивляться Барбі, ви помітили? А в мене думка, чи справді <laughs> усі так ну, <laughs> я це до прикладу, так?
Це правильно.
Але штучний інтелект – це не зворотнє. Ми не можемо його заборонити, так само, як ми колись там думали, що ніколи не буде амфібій. Колись була в нашому дитинстві фантастика, яка розповідала, що людина зможе плавати там під водою, там жити. Сьогодні це зовсім не фантастика. Чіпи вживлені там в людей давно працюють. Тобто все, про що ми тільки подумали, воно буде можливим. Я вже кинулася у фантастичні якісь картини, але я хочу сказати, що майбутнє наше, воно дуже цікаве. Нам головне перемогти оцю тварюку, яка нас хоче зруйнувати. А майбутнє дуже цікаве і головне, воно дуже відмагає від нас великої відповідальності. Нам треба дуже серйозно поставитися до цих викликів, тому що людство, хоч і ми пророкують постійно кінець світу, він це ніяк не настане, <laughs> але це нас стимулює оберігати життя і на планеті, і в країні, і в космосі <laughs> також.
Пані Ольга, я дякую вам за дуже цікаву інформативну розмову.
Дякую вам.
Це пряма мова на сьомому. На все добре. До зустрічі.